Всім привіт! До вашої уваги сорт яблуні Спартан. Дуже смачний осінньо-зимовий сорт. Дуже гарні плоди. Деревце без особливого догляду, не поливалось, не підживлялось. І такі от гарні яблука. Не сильно крупні, такий шкільний розмір. Дуже солодкі, ароматні і смачні. Для дому те, що треба. Запах просто неймовірний. І при тому всьому видно, що цей сорт дуже стійкий до парші. Яблука, як бачите, ось практично чисті. От. Ну, яблунька маленька, то яблук небагато, але сорт сам по собі дуже врожайний і має щорічне плодоношення. Так що всім рекомендую сорт Спартан.